Мій вірш тисяча дев'яносто четвертий. Я не спинюсь. Я закохався. А всі казали: зупинись, отямся, то не твоє і не для тебе. А я коханій їй признався. І всі мене не розуміли, і негатив мені тулили. А я знаю, для кохання потрібен Бог, душа твоя. Я лінію вже перейшов, причин вернутись не знайшов. І світлі подумки мої майбутнє бачать у вісні.
Чудово.